Голос Америки.
Путін програє в Україні і переключився на Сирію, щоб відволікти увагу. З такою думкою виступив аналітик Ульріх Спек з німецького фонду Маршала. Мета Кремля була повернути Україну назад під контроль Росії, але в час, коли Україна стає сильнішою державою, яка інтегрується з Заходом, ймовірність успіху Кремля стає все меншою з кожним днем. Для того, щоб відволікти увагу від цієї стратегічної поразки, президент Росії Володимир Путін збільшив свою військову участь у Сирії. На думку Кремля, пише аналітик, Сирія є ще однією країною, де Сполучені Штати і Росія борються за панування. І здається, що Путін вважає, що Сирія представляє можливість виграти. Росія намагається закріпити свою військову присутність у Сирії. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив у п'ятницю, що країна буде продовжувати посилати військове обладнання до Сирії, щоб допомогти йому у боротьбі з Ісламською державою. Тієр Ібрагім, сирійський політичний аналітик, вважає, що рішення Росії є намаганням послати сигнал світу, що Кремль має серйозний вплив у Сирії.
رسالة واضحة لكل العالم أن القوة العسكرية الروسية لم تخفي أو تخبو كما يزعم الأمريكية والأوروبية من أن القوة الروسية ضعفت نتيجة الإرباك الذي حصل في أوكرانيا، وأن هذه القوة العسكرية هي قادرة على أن تحمي مصالح روسيا وتحمي مصالح حلفائها في المنطقة.
Я думаю, що Росія посилає сигнал, що її військова присутність в Сирії не зникла. Є багато заяв зі США і Європи, що Росія не має часу для Сирії через українську кризу. Росія ж хоче повторити, що її присутність у Сирії, як і раніше, існує, і вона має можливість для захисту своїх інтересів як у регіоні, так і для захисту інтересів своїх союзників.
Водночас присутність Росії у Сирії, вважають аналітики, переслідує ще одну мету – протистояння із США. Адже Сполучені Штати бачать уряд президента Сирії Башара Аль-Асада, який є союзником Росії, як головне джерело сирійської кризи. Російську багатоходову операцію видають і російські аналітики.
Американцы, как мы знаем, последние два десятилетия во многих случаях, вопреки уставу ООН, в одностороннем порядке принимают решения о развязывании военных действий.
За останні двадцять років Сполучені Штати, як ми знаємо, в обхід рішень ООН в односторонньому порядку ухвалюють рішення про розв'язання військових дій.
Мы видели это на примере Ирака, мы видели это на примере Ливии, мы видим сейчас на примере борьбы с исламским государством.
Ми бачили це на прикладі Іраку, ми бачили це на прикладі Лівії, ми бачимо це на прикладі боротьби з Ісламською державою. Я думаю, поки США займатимуть таку позицію, у нас союзницьких відносин і спільних дій з нейтралізації тероризму на Близькому Сході не вийде.
Я думаю, пока Соединенные Штаты будут занимать такую позицию, у нас союзнических отношений и совместных действий по нейтрализации терроризма на территории Ближнего Востока не получится.
Тим часом у Вашингтоні, виглядає, добре розуміють усю небезпечну гру Москви. Російська Федерація має зіткнутися з міжнародною ізоляцією, якщо продовжить надавати підтримку президенту Сирії, заявив прес-секретар Білого дому Джошуа Ернест. У разі неприєднання Російської Федерації до міжнародної коаліції, яка воює з Ісламською державою, країна потрапить у ще більшу ізоляцію, наголошує представник.